Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, традиційно під свічами або зі свічами, зі свічками. Хоча й ранок, але на вулиці ще темно. Для того, щоб ми зустрілися з вами о 8, треба раніше записати публікацію, раніше записати розмову. І поїхали, поїхали, нас нічого не зламає. Ну, двоє суток без світла. Ну, нічого, все нормально. Все буде нормально, якщо ви пробиваєтесь в цей час, щоб дати донати, допомогти каналу, допомогти воїнам, ну, нас нічого не зламає. Нічого нас, друзі, не зламає. Німеччина, міністр закордонних справ Бербок збирає міністрів закордонних справ G7. Для чого? Для того, щоб обговорити і розробити програму допомоги Україні іменно по енергетиці. А ви знаєте, для мене це все вкупі. Енергетика, наша війна з Росією, наші поневіряння і все інше, і все інше. Дайте зброю. Все. Дайте зброю, і ми все зможемо владнати самі. Бистро, без вас не треба нам буде допомагати там, там і там, в різних сферах. Дайте зброю, дайте побільше зброї, і все буде нормально. Ми захистимо і себе, і вас, і все у нас буде добре. Тому що ви ставите вподобаєчки, якщо вам це подобається, пишете коментарі, будь-які коментарі, або без нецензурщини, без образ, а так будь-які. Це ж діалог, це ми розмовляємо, ми висловлюємо свої думки. Дякую спонсорам. Підпишіться обов'язково на канал в Ютубі, який називається Олексій Ляшенко. Олексій Ляшенко. Поставте дзвіночок, друзі. Підпишіться на канал в телеграм-канали Ляшенко Главне. Приходьте, чим більше ви підписуєте, чим більше ви смотрите український контент, не тільки Ляшенка, а і інших український контент, не російський, тим краще і тим ближче наша перемога. Це наш вклад, весь наш вклад. Чим більше ми смотримо росіян, чим більше ми дивимося, підписуємося і так далі, це затримка нашої перемоги. Так от, <clears throat> про зброю. Я не знаю, Петро Олексійович в Америці. По даним з Лаврської, з його штабу, є такі дані, що він там повинен. Це кажуть люди. От я ще раз кажу, оце ось кажуть люди, які приближені до нього.
Що у нього є в програмі зустріч з такою конгресменкою Спарц. Пам'ятаєте її? Я не знаю, про що вони хочуть там говорити. Я не бачив програми, я не бачив не те, але якщо ця зустріч відбудеться, це ось, знаєте, на випередки я йду. Можливо, вона не буде. Можливо. Якщо почують, якщо узнають, якщо розголос піде. Ну, якщо ця зустріч відбудеться, мені дуже цікаво, а про що головний спонсор, як вони пишуть, як пише Ірина Геращенко, головний, я не знаю, постачальник армії, як вони пишуть, буде зустрічатися з Спарц, яка ні разу не голосувала за виділення коштів і озброєння Україні, яка не голосувала за ленд-ліз, яка проти постачання зброї України. Я не розумію, про що вони можуть розмовляти. Про що, друзі? Давайте тільки ось уявляти все, що угодно, але людина, яка видає себе і яка ставить себе великим патріотом України, буде розмовляти з людиною, яка каже, що Україні допомагати не можна. Це для мене нонсенс. Чесно, величезний нонсенс. Я не можу зрозуміти, про що вони будуть домовлятися. Великий волонтер і той, хто каже «ні цента Україні». Ну, подивимось. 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 Знати будемо. Скажуть, розкажуть, як була зустріч і все інше. Ну і за вчорашній день ще. За день Ірландія, Молдова, Румунія, парламенти Ірландії, Молдови і Румунії визнали Голодомор 30-33 років, 30, 32, вибачте, 33 років в Україні геноцидом. За один день три країни. Ну, хто президент, важель країни, тоді, зараз, це все видно, це все. І тримайтесь, тримайтесь, друзі, тримайтесь. Тяжка зима, тяжкі випробування у нас. Але ми все зможемо. До вечора, що б там не було, зустрінемося. Україна переможе.